Каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Ну, не дивлячись сьогодні на своє не дуже гарне самопочуття, не могла не вийти з вами в ефір, адже бачите, що щодня новини летять просто невпинно. І сьогодні ми подивимося не лише ваші питання. Сьогодні, мої хороші, ми подивимося з вами і важливі питання сьогодення. Як ви вже бачили, швидше всього в новинах, наша делегація вийшла із переговорного процесу дуже задоволеною. Дійсно, вони проходили досить напружено, але мало інформації відкривається, так як я вам і казала. Давайте ще раз подивимося, що ж насправді відбувалося у Женеві під час переговорного процесу. Дивіться, яка карта сама вилетіла із колоди. Десятка чаш. Що означає десятка чаш? Ви прекрасно знаєте, що це карта сім'ї. Тобто ми залучилися партнерством і підтримкою. І не дивлячись на те, що дуже багато говорилося про те, що на нас буде здійснено тиск, я навпаки бачу підтримку України. Дуже важкими виявилася позиція в цих переговорах рашистів. Тобто, як бачимо, для них це тяжка ноша. І вони не отримали того, чого хотіли. Тому, дійсно, переговори відбувалися досить напружено. Про це нам свідчить дев'ятка мечів. Дивіться, зараз по карті місяця я бачу приховану інформацію, але з часом вона буде відкриватися для всіх нас. І ця інформація от уже протягом 5-7 днів частково буде відкрита і принесе нам, знаєте, гарні і радісні емоції. Тобто, як бачимо, у китайський новий рік вогняного коня ми зайшли все ж таки в гарних емоціях, в гарних енергіях, і по карті Сонця будемо невдовзі мати гарний результат. Не дивлячись на хороші події під час переговорів для нас, бачимо, що ворог не спить. Уже вчора здійснилися, на жаль, наші передбачення. Приліт по Запоріжжю, Кривий Ріг, Суми. Говорили про Суми, дійсно був приліт. Тож давайте подивимося сьогодні з вами до кінця робочого тижня, до п'ятниці, включно по містах. Будемо дивитися по тих містах, які ви зазначаєте у коментарях. І так, Сміла по загрозах на найближчі 3 дні.
Дивіться, по Смілі небезпеки я не бачу, не дивлячись на те, що поруч може бути небезпечно. Для Черкаської області може бути небезпечно, та для Сміли загрози на найближчі 3 дні я не бачу. Просите подивитися, сестра просить подивитися брата Юрія. Що з ним і коли повернеться додому? 5.1.80. Юрій. Юрій живий. Юрій знаходиться в полоні. Дивіться, бачу, що десь до квітня місяця має бути звістка про нього. По поверненню додому інформації поки що не бачу, але його треба шукати. Я бачу, що Юрій живий. Так, Петропавлівка і Миколаївка, Синельниковський район, Петропавлівка. Дивіться, для Петропавлівки загрози не бачу. Для Миколаївки також, хоча там зараз знаємо, що регіон досить небезпечний. Давайте вже подивимося і Дніпро, і Кривий Ріг на найближчі 3 дні. Так, Дніпро. Дивіться, по Дніпру загрози я не бачу, але по Дніпру я бачу загрозу з п'ятниці. Тож будемо, мої хороші, проглядати завтра. Найближчі 2 дні для Дніпра загрози нема. Чи дадуть видихнути для Кривого Рогу? Дивимося. Скажіть, карти Таро, що чекає Кривий Ріг. А ось Кривий Ріг бачу гучно. Бачу, ще будуть влучання. Небезпечною знову є сьогоднішня ніч і завтрашній.